Вранці чоловік із жінкою в ліжку щойно прокинулись. Вона каже: "Ой, Колю, мені наснився сон, ніби я в АТБ". А мені снилося, що я в ліжку з двома жінками. І я там була? Ні, Таню, ти була в АТБ. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У невелике провінційне містечко приїжджає багатий турист. Залишивши в заставу $100 господарю готеля, він піднімається подивитися кімнати. Господар готелю, не зволікаючи ні хвилини, бере купюру і біжить з нею до м'ясника віддати борг. М'ясник з купюрою в руках біжить до фермера і віддає йому борг за яловичину. Фермер віддає борг власнику автомайстерні, власник майстерні направляється в місцевий магазин і віддає борг за продукти. Господар магазину бігом до місцевої повії, яка через кризу обслуговувала його в борг. Дівчина відразу біжить до господаря готелю і віддає йому борг за кімнату, яку вона знімала для клієнтів. У цей момент назад спускається турист і каже, що не знайшов кімнати, яка йому підходить, тому забирає заставу і йде. Ніхто нічого не отримав, але все містечко тепер живе без боргів і з оптимізмом дивиться в майбутнє. Лежить п'яний, як чіп, чоловік під алкомаркетом. Підходить до нього поліцейський. Ви чого це тут розляглися? П'яничка ледве підводить голову. А може, я тут у рекламних цілях?